Зараз світ розвивається в напрямку великих компаній, де потрібно об'єднання не лише в одному напрямку галузі, але поєднання різних галузей для спільного ідей, народження ідей і спільного їхнього втілення в життя.
Це простір, де людина може створювати і використовувати його для свого бізнесу.
Сучасний простір для бізнесу, нові можливості для виробництва, логістики та інвестицій. У Бучі офіційно відкрили індустріальний парк «КИТ». Це перша з десяти черг будівництва. Введено в експлуатацію понад сім з половиною тисяч квадратних метрів виробничо-складських приміщень і півтори тисячі офісних. Парк вже приймає перших резидентів та готується до наступного етапу розбудови. На відкритті індустріального парку були присутні представники місцевого бізнесу, партнери громади та підприємці з інших регіонів. Серед гостей і ті, хто співпрацює з Бучею ще з дві тисячі двадцять другого року. Одна з таких компаній – виробник металевих конструкцій із Закарпаття. Від початку повномасштабного вторгнення її команда долучалася до гуманітарних місій у місті.
Були залучені до е, допомоги в перевезенні гуманітарної допомоги, допомоги розвантаження, завантаження гуманітарної допомоги, допомоги ліквідування там наслідків тих же самих обстрілів і всього іншого. Також ми є переробником алюмінієвих конструкцій, котрі також монтувалися на території Бучі. Та? І, звичайно, на, наразі на сьогоднішній день ми не, не зупиняємо цю співпрацю. За можливості ми зараз допомагаємо Бучі як в напрямках металоконструкцій, якщо це є необхідно.
Серед гостей відкриття представники органів місцевого самоврядування. До Бучі завітав Іван Погоріляк, міський голова Перечина, що на Закарпатті. Він каже, хотів подивитися, як працює індустріальний парк та поділитися власним досвідом. Адже в Перечині схожий проєкт відкрили ще два роки тому. Там працює індустріальний парк машинобудування, а саме з виготовлення вітрогенераторів.
Світ змінюється і вже немає маленьких мануфактур. Вони залишаються в майбутньому або, можливо, в туристичному лише такому напрямку. А зараз світ розвивається в напрямку великих компаній, де потрібно об'єднання не лише в одному напрямку галузі, але поєднання різних галузей для спільного ідей, народження ідей і спільного їхнього втілення в життя.
Загальна площа приміщень у Бучанському індустріальному парку становитиме сто п'ятдесят — сто сімдесят тисяч квадратних метрів. Тут передбачено створення виробництва логістичних центрів, коворкінгів, бізнес-інкубаторів і технологічних хабів. За словами директорки компанії, яка займається реалізацією цього проєкту, Альони Воротнікової, мета не просто звести інфраструктуру, а сформувати повноцінну бізнес-екосистему з акцентом на інновації, сталість і екологічність.
Це не просто приміщення, яке під склад і людина, яка може працювати тільки вантажно. Це простір, де людина може створювати і використовувати його для свого бізнесу. Якщо у вас є бізнес, і ви там в Бучі, да, у вас в іншому місці локація, ви можете пере-, пере-, переїжджати в наш парк.
Наразі у Бучанській громаді діють три індустріальні зони, одна з яких – парк «КИТ». Проєкт реалізується за участі бізнесу, міжнародних партнерів, зокрема Європейського інвестиційного банку та за підтримки громади. Міський голова Анатолій Федорук наголошує, важливо створювати економічний тил, адже саме він дає ресурси для підтримки Збройних сил України та розвитку країни.
Мені надзвичайно приємно вже констатувати, що підприємства як нашого столичного регіону, так і з інших регіонів України, особливо релоковані підприємства, знаходять можливість розміститися саме тут у нас, тому що тут зручно, тут є комфорт, тут є безпека, тут енергетична забезпеченість, що важливо є, і стійкість, тому що ми поруч будуємо велику когенераційну станцію, велику енергетичну трансформаторну підстанцію разом із ДТЕКом і урядом Франції. Виходячи із заявлених планів, порядка двох з половиною-трьох тисяч робочих місць буде створено в цій індустріальній зоні.
Першими резидентами індустріального парку стали дві компанії. Одна виготовляє комплектуючі для канцелярії, інша займається виробництвом какао та кави. У дві тисячі двадцять п'ятому році планують відкрити ще сім з половиною тисяч квадратних метрів інфраструктури. Повна реалізація проєкту триватиме до дві тисячі тридцятого року. Наразі в Київській області вже діють тринадцять індустріальних парків, внесених до державного реєстру, ще три у процесі реєстрації. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Бучі спеціально для «Media Poglyad».